Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – які особливості тектонічної будови і рельєфу Південної Америки. Сучасна Південна Америка розміщена на стійкій південноамериканській платформі. На материку виокремлюють дві основні тектонічні структури – Південноамериканська платформа та складчастий пояс Анд. У деяких місцях кристалічний фундамент платформи виходить на поверхню, утворюючи щити. Найбільший на сході бразильський щит, на північному сході Гвіанський щит. Інша частина платформи має потужний чохол осадових порід, під який глибоко занурюється фундамент. За останні сотні мільйонів років платформа піднімалася і опускалася, постійно рухаючись на захід. Унаслідок підняття платформа прогиналася, утворюючи потужні товщі осадових порід. Підняті частини стали фундаментом гірських хребтів Анд, що вузькою смугою простяглися вздовж західного узбережжя материка. Південну частину материка займає молода платформа, фундамент якої сформувався триста мільйонів років тому і перекритий значним потужним осадовим чохлом. Майже шістдесят п'ять мільйонів років тому південноамериканська літосферна плита зіткнулася з тихоокеанськими океанічними плитами, що спричинило утворення на заході материка молодого поясу складчатості Анд. Процес зіткнення триває і у наш час. Тому для Анд характерні часті виверження вулканів і руйнівні землетруси.
Південна Америка багата на різноманітні корисні копалини. Їхнє походження та розміщення пов'язане з геологічною будовою материка, тектонічними структурами, діяльністю внутрішніх і зовнішніх сил Землі. В Андах розташовані родовища мідних, олов'яних, свинцевих і цинкових руд. Тут є золото, платина та срібло. Діяльність вулканів в Андах була причиною утворення покладів сірки, переважно на території Чилі, а в Колумбії – родовищ смарагдів, відомих в усьому світі. На узбережжі Тихого океану, у пустелі Атакама, у місцях пташиних базарів утворилися великі поклади селітри, яку використовують як органічне добриво. На бразильському та гвіанському плоскогір'ях знайдено великі запаси залізних руд. Виявлено значні поклади марганцевих і нікелевих руд, а також бокситів – це різновид алюмінієвих руд. У западинах і прогинах платформи, які покриті чохлом осадових порід, розміщуються родовища нафти й природного газу. Основні їхні запаси містяться на півночі та в центральній частині материка. Південна Америка посідає перше місце серед материків за запасами графіту, мідних і залізних руд. Друге місце за запасами руд титану, молібдену. Третє за покладами марганцю, золота та фосфоритів. З тектонічною будовою Південної Америки пов'язаний її рельєф. Аналізуючи фізичну карту материка, можна виокремити три основні форми рельєфу: низовинну у центрі, плоскогірну на сході, високогірну на заході. У зниженнях фундаменту платформи, перекритого шаром осадових порід товщиною кілька кілометрів, розміщені великі низовини – Амазонська, Орінокська, Лаплатська.
Амазонська низовина найбільша за площею рівнина світу – близько п'яти мільйонів кілометрів квадратних. Широкі річкові долини мало порушують низовинний рельєф. На щитах утворилися плоскогір'я – бразильське та гвіанське. Тут багато розломів. Найвища частина бразильського плоскогір'я розташована на південному сході, біля узбережжя океану. Неприступні місця Гвіанського плоскогір'я з густими лісами породили легенди про загублені світи, де збереглися істоти, які вимерли на планеті мільйони років тому – велетенські комахи та рептилії. У центральній частині плоскогір'я піднімається до двох тисяч вісімсот десяти метрів. На ньому розташований найвищий у світі водоспад Анхель з висотою тисяча п'ятдесят чотири метри. Крайній південь материка в межах молодої платформи займає плато Патагонія, яке на заході прилягає до гір. Уздовж західного узбережжя материка на дев'ять тисяч кілометрів тягнеться найдовша гірська система світу – Анди, що в перекладі з мови інків означає «мідні гори». Вони складаються з кількох паралельних хребтів, між якими розташовані плоскогір'я та западини. Це молоді гори, одні з найвищих у світі. Багато вершин перевищує шість тисяч метрів. В Андах розташована найвища точка всієї західної півкулі – гора Аконкагуа з висотою шість тисяч дев'ятсот шістдесят метрів. Вершину гори Аконкагуа вкривають льодовики. Гори продовжують формуватися, про що свідчать часті землетруси. Тут багато діючих і згаслих вулканів. У Південній Америці розміщено три найвищі діючі вулкани світу. Вулкан Льюльяльяко з висотою шість тисяч сімсот двадцять три метри розташований на кордоні Чилі і Аргентини. Вулкан Сан-Педро з висотою шість тисяч сто п'ятдесят дев'ять метрів, другий за висотою діючий вулкан світу. Вулкан Котопахі з висотою п'ять тисяч вісімсот дев'яносто сім метрів, третій серед найвищих вулканів світу. Він розташований в Андах Еквадору. З кратера вулкана періодично виривається стовп пари із сильним запахом сірки, що виблискує на сонці. Його назва означає «гора, що димить». Останнє виверження Котопахі відбулося тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року.
На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Які особливості тектонічної будови та рельєфу Південної Америки?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!